Анатолій Семенов, директор Генічеського ліцею номер чотири на Херсонщині, очолив незаконно створену на базі закладу так звану Генічеську школу номер чотири. У березні двадцять третього року він брав участь у відкритті муралу з зображенням ліквідованої російської пропагандистки Дар'ї Дугіної. Херсонський міський суд заочно визнав його винним у колабораційній діяльності. Вирок – дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. У Росії апеляційний військовий суд двадцять третього квітня залишив в силі вирок викраденому російськими військовими у Мелітополі волонтеру Ярославу Жуку, якого Південний окружний військовий суд у російському Ростові-на-Дону у дві тисячі двадцять четвертому році засудив до чотирнадцяти років позбавлення волі за обвинуваченням у нібито міжнародному тероризмі. В окупованому Донецьку було затримано двадцятидев'ятирічного військовослужбовця військової частини Росії номер тридцять чотири чотириста дев'яносто п'ять. Його підозрюють у зґвалтуванні п'ятнадцятирічної місцевої жительки. Як повідомляють у соцмережах, мова йде про Власа Воронкіна. Про це повідомляє «Східний варіант». Зазначається також, що кримінальну справу не порушено.